Увага! Знімаю!
В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, напередодні Міжнародного жіночого дня, в місті був відкритий перший державний дитячий садок. Як перша весняна квітка, яка пробивається крізь крижану холодну землю, так і перший садок міста з перших своїх кроків тягнеться до світла і затишку усе життя. Сучасні діти потребують нового освітнього простору, а в нашому садочку він ось який. Шукаючи нові форми та методи роботи з дітьми, ми почали використовувати засоби фотомистецтва для розвитку творчого та пізнавального потенціалу дитини.
Сучасні тенденції розвитку дошкільної освіти вимагають від педагогів пошуку нових ефективних форм, методів та прийомів у роботі з дітьми дошкільного віку. Вихователь-методист Олена Миколаївна Слащова та вихователь дошкільного закладу Лілія Володимирівна Дерев'янко розробили модель, яка дозволила поглиблено та системно опрацювати та ввести в освітній простір дошкільного закладу тему «Фотомистецтво як засіб пізнання світу та художньо-творчого розвитку дітей дошкільного віку». Через комплекс взаємопов'язаних форм роботи, а саме створення розвивального середовища, тематичних занять, роботи гуртка «Світлинка», творчої майстерні, майстер-класів та консультацій, фотовиставок та презентацій, організації ігрової діяльності, учасники освітньо-виховного процесу ознайомились з історією виникнення фото, набули практичні навички у фотографуванні та ввели фотомистецтво у освітній процес дошкільного закладу.
А чи хочете ви побачити світ очима дітей? Якщо так, тоді дайте їй в руки фотоапарат. Звичайно, фотокамера – це не іграшка. Але ж за допомогою гри дитині можна донести найскладніші завдання. Їй буде цікаво дізнатися, як виникла фотографія, побачити найперші старовинні фотоапарати. Перед тим, як дитина зробила свій перший знімок, ми розказали їй, як влаштована фотокамера, яким чином на ній з'являється зображення. На практичних заняттях, навчаючи дитину фотографувати, ми не тільки надавали знання, а й розвивали художні та пізнавальні здібності, давали змогу відчути себе справжнім фотомитцем. Чого більш за все полюбляють діти? Звичайно, гратися. І свою майстерність та професіоналізм вони із задоволенням відтворюють у сюжетно-рольовій грі «Фотоательє». Наші малята відчули себе в ролі адміністратора фотосалону, парикмахера, костюмера, візажиста, моделі та фотографа. Для того, щоб наші фотографії були не тільки якісними, а ще й веселими та цікавими, ми вчилися редагувати зображення в фоторедакторі «Аватан». Фотографія – це мить життя, яка ніколи не повернеться. Зафіксуйте цікаві, емоційні моменти життя малечі – горя, радості, здивування, смутку, ніжності.
Все в житті існує для того, щоб відтворитися в фотографії. Вашій увазі пропонуємо напрацьовані матеріали, які стали результатом наших творчих пошуків, міркувань та знахідок. Ми презентуємо посібники «Як стати фотографом», «Фотошоп чи Аватан», де прихована душа майстра, в яких ви знайдете чіткі рекомендації та поради для ознайомлення дітей з фотожанрами, основами композиції у фотомистецтві та правилами фотозйомки. Історію виникнення фото та розвитку фототехніки ми пропонуємо вивчати з дітьми, використовуючи експозиції нашого міні-музею, в яких представлені фотоматеріали, підбори журналів, мультимедійних презентацій. Гордість виставки – фототехніка різних часів, від найпершої камери обскури до сучасного цифрового фотоапарату. Авторська казка «Як з'явився малюнок світлом» допоможе дітям відкрити чарівні тайни світла та його значення для винаходу фотографії. Звернемо вашу увагу на створені проєкти «Вулицями рідного міста» та «Сімейний фотоальбом», які стали невичерпним джерелом ознайомлення дітей з рідним містом та сімейними традиціями. Гурток «Світлинка» – це творча лабораторія наших маленьких фотомитців. Наразі ми представляємо програму фотогуртка та цикл тематичних занять на гостини до фотомайстра, ток-шоу «Ми – фотокореспонденти», сюжетно-рольову гру «Фотоательє». Узагальненням нашої роботи стало видання методичного альбому з рекомендаціями «Чарівний світ з об'єктиву», в якому подано систематизований матеріал по впровадженню фотомистецтва в освітній простір дошкільного закладу.